Вітаю! Мене звати Бондар Марина. Я учениця десятого А класу комунального закладу Харківський ліцей номер сто шістдесят сім Харківської міської ради. Темою мого виступу є слова українського письменника Павла Загребельного «Доки живе душа народу, народ безсмертний». Ці слова наразі є актуальними для нас як ніколи. Вони нагадують нам про те, як важливо зараз не зупинятись та йти далі, незважаючи ні на що. Душа народу – це не тільки про світосприйняття чи особисті риси характеру кожного з нас. Це про любов до рідної держави, її мови, культури та щире цінування теплих спогадів, пов'язаних з домівкою, які плекає кожен з нас у своєму серці. Ми повинні боротись попри всі негаразди, заради правди, заради майбутнього, заради нашої безсмертної душі. Наша нація є яскравим, є яскравим прикладом мужності, сили духу та неабиякого патріотизму. Багато людей боронять наш рідний край протягом багатьох років та роблять це дуже гідно. Безцінно й те, з якою гідністю українці готові виборювати права України крізь кров та сльози. Гарним прикладом цього можуть слугувати слова полоненого двадцятитрьохрічного бійця підрозділу Нацгвардії «Азов» Артема, прізвище якого його мати попросила не називати. Він казав: «Я на своєму місці, і я б нічого не змінив, тому що хто, як не ми? Я буду тут стояти, скільки потрібно буде». Мати Артема казала, що її син мужньо та хоробро тримався у той непростий період. Тому, незважаючи на весь той біль, через який пройшли та досі проходять громадяни України, ми не повинні зупинятись на досягнутому. Заради щасливого майбутнього, заради нових яскравих емоцій та вражень, заради збереження нашої унікальної культури, яка уособлює нашу душу. Адже доки живе душа народу, народ безсмертний. Дякую за увагу.